Незабаром День Незалежності України. До цього свята пропоную виготовити значки з тризубом, символом волі нашого українського народу. Виготовляти їх недовго і невитратно. Можна сплести в подарунок своїм друзям та близьким. Для плетіння я підібрала кольори, які використовують в металевих значках. Виготовляти значки будемо з чеського і японського бісеру. Зліва значок з чеського бісеру, посередині та праворуч з японського. Різниця є в розмірі, але, як на мене, не суттєва. В обох варіантах значок добре виглядає. Після перегляду відео ви зможете зробити не тільки значок тризуб, а значок з любим дизайном, який вам до вподоби. Коротко пройдемося по специфіці виготовлення. Починаємо з рядка, в якому найбільше бісерин. На цій схемі це верхня частина. Червоними лініями позначені місця кріплення застібки. Після закінчення плетіння тризуба виводимо голку в ряд, позначений на схемі червоною лінією, і робимо допліт, який буде фіксувати застібку значка. Допліт має бути довший на один ряд від місця кріплення на основній частині. Булавка має об'єм. Якщо додаткового ряду не дати, основна частина значка буде з вигином. Наступний етап – надання значку жорсткості. У горизонтальні ряди бісеринок пройдемо дротиком, зробимо рамку для значка. Якщо значок маленький, рамка виконує в основному роль декоративного елемента, можна використати канітель. У випадку, якщо значку додатково потрібно надати жорсткості, використовуємо скручений дротик. Для виготовлення нам потрібні застібка і бісер, волосінь та дротик. Зверніть увагу на їхні розміри, товстіші не варто брати, є ризик, що будуть труднощі з протяганням дротика в ряди. Також підготуємо інструменти – голку, ножиці, кусачки, тонкогубці або круглогубці. Список матеріалів знайдете в описі. Перші два ряди плетіння виконуємо одночасно. Набираємо дві бісеринки, проходимо в першу бісеринку, ніби замикаючи бісеринки в кільце. Знову набираємо дві бісеринки і проходимо в першу бісеринку. Слідкуйте за схемою, щоб не вплести сині бісеринки замість золотих в другому ряді. Перші два ряди набрали, плетемо третій. Виводимо голку в робочу бісеринку другого ряду. Набираємо тут і далі по одній бісеринці. Повертаємося в першу бісеринку другого ряду і відразу в другу бісеринку того ж ряду. Продовжуємо так само. Набираємо одну бісеринку, повертаємося в другу бісеринку попереднього ряду і відразу в третю. Це наш основний прийом. Цілий значок плететься таким способом.
В кінці ряду проходимо в робочу бісеринку, набираємо нову бісеринку, повертаємося в робочу бісеринку і виводимо голку в саму новішу бісеринку. Зменшуємо кількість бісерин в рядку. Проходимо в першу бісеринку, тоді відразу в другу. Набираємо нову бісеринку і закріплюємо її, проходячи в другу бісеринку попереднього ряду. В кінці нам потрібно зафіксувати останню бісеринку попереднього ряду. Виводимо голку в робочу бісеринку і плетемо ряд коротший на дві бісеринки з обох боків. Закінчуємо плести основну частину, фіксуючи останній ряд. Виводимо голку в ряд, позначений на схемі червоною лінією. Плетемо кусочок плетіння, яке буде фіксувати булавку. Вставляємо застібку і фіксуємо допліт до основного плетіння в місці, позначеному на схемі.
Кінці волосіні виводимо назустріч, зав'язуємо вузлик. Ховаємо хвостики і лишнє обрізаємо. Протягаємо дротик. В першому ряді має бути середина дротика. В кожен ряд дротик проходить один раз. Слідкуємо за натягом. Дротик не має з боків провисати, а також не повинен деформувати бокові бісеринки в рядах. В останніх рядах, де є зменшення, дротик не підтягаємо в кінець ряду, а орієнтуємося на коротший ряд, щоб з боків бісерного плетіння не було діагональних протяжок дротика. В кінці хвостик дротика ховаємо в бісеринки попереднього ряду і обкусуємо залишок кусачками. Другий кінець дротика протягуємо в бісерини першого ряду, щоб зафіксувати. Скручуємо, слідкуючи, щоб витки були приблизно одинакової чистоти. Обкусуємо кінчик дротика. Швом в прикріп обшиваємо значок по периметру, прихоплюючи волосінь, яка з'єднує бісеринки в бокових рядах, і скручений дротик. Під час обшивання дротику надаємо форму по згинах. Перевіряємо, чи всі кутики гарні і рівні, якщо треба, підкориговуємо форму. Скручений дротик, що залишився, фіксуємо до основної частини значка, просто до волосіні. В бісеринках вже є дротик, голочка в них не пройде. Хвостик ховаємо під застібку, лишнє забираємо. Стабілізуємо застібку, пришиваючи її до доплетеної частини.
В місці, де є дірочка в булавці, проходимо голкою і фіксуємо до частини значка з тризубом. Значок готовий. Якщо вам сподобався майстер-клас, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал, щоб не пропустити рукодільні новинки. Дякую за перегляд, творчого вам натхнення, до нових зустрічей!